І всім привітки! Ви на каналі Денчик Майнкрафт. І це остання четверта частина легенди Аватара. Дивіться в моєму телеграмі, телеграм-каналі голосування, проголосуємо. Що будемо робити? А ми поїхали і... Ну, дивіться. Ем, ми сьогодні мусимо... Ой, блін, застряг. Ми мусимо сьогодні битися з аватарами. І перший це буде Кіоші. Так, Кіоші, окей, дуель. І, любі підписники, поставте, поставте лайк, підпишіться на канал, бо для мене це дуже важливо. Ем, і я вам бажаю гарного перегляду. Тільки робимо торнадо. Люди, люди. Алло, вона сильна, вона сильна. Ну, ні, ну хоча не... А, а, люди, люди. Нам треба щось робити. Аватар Кіоші, я не хотів вас знищувати. Стоп, як це? Я, я ще досі не навчився. А, блін, не вийде. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Вона то володіє всіма силами.
Ай. Вона дуже досить сильний ну, противник. Так. Але ми, друзі, ми сила, ми разом сила. Окей, окей, треба валити. Ми не сила. Ми не сила. Е, ти куди? Кіоші? Алло, я тут. Сама налейко. Вогонь. На якоюсь е, голубою силою. Типу я, бачите, я вогнем, типу, отак роблю. Отак. А вона голубе, голубе. І оп! О, все, я навчився. Треба просто йти. Так, окей, друзі. Я далі включився. Оп! Огонь. Так. Робимо. Торнадо, торнадо, торнадо. Окей, і... Блін. Ні, е, Кіоші дуже сильна, тому що це навіть, можна сказати, навіть найсильніший аватар і найвідоміший. Але мені здається, що там перед, ну, там було не Кіоші спочатку. І так добре. Вона що, залагала? Так. А чого ця стіна не рухається? Рукопашка! Читерство. І отак. Ми її виграли. І де один point? Де один point? О, отак все.
А де? Ну, мені мусило дати point. Це що? Окей, я мушу ще раз, напевно, з нею битися. Так що, друзі, повернемось, коли я її вже вб'ю. І так, друзі, уже пару ударів все. Один удар треба було тільки нанести все. Ми її... Вона издевается зараз? Я це все трудився. Ну, окей. Будемо рахувати, що в мене типу є один point. Окей, друзі? Окей. Стоп, а що цей старик? Він мусив мені щось взяти, але він мені нічого не дав. Ан... А чого ретритуал? Я, я з ним що? Бився? Окей, я з ним бився. І останній це є Кора. Що я не можу з Корою побитися? Це, походу, найкоротша серія, яка тільки могла бути, друзі. І на цьому справді все. Але сьогодні вийде ще, може вийде ще інший. Інший. А, ні, стоп! Серія не може так швидко закінчитись, тому у нас ще є аватар Року. Він досить сильний і мудрий. Ой, це буде тяжко. Що? Вода? Ви бачили? Я типу підпригнув, а оці от стіни, це мені найбільше вони подобаються. Я не знаю чого, але мені дуже подобається їх сила. Він, як я пам'ятаю, найбільше любить магію вогню, хоча зараз її використовує не так часто. І мені цікаво, чому в нього більше життя, ніж у мене. Це прям дуже цікаво. Ну все, діду. Все, дід. Тобі капець.
Будемо по центру. Ні, ні. У мене справді дуже мало хп. Я просто зараз буду, як зможу, так і відхилюватись. Просто найбільше зараз буду відхилюватись. А, блін. Так, промахнувся. Так, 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 окей, окей. Окей, і пару ударів, пару ударів просто. Я тебе зможу подолати, аватар Рот. Ти не найкрутіший, бо я тут з моїми підписниками найкрутіший. Опа. І, напевно, зараз один величезний камінь кину і все. Йому ге-ге. А ні. Живучий дядько. Все, ми його виграли. Друзі, це було дуже добре. Цікаво, мені от не дали поінтів. Але цікаво, чи я зараз зможу прокачатись. Але знаєте, мені отак здається, що ця карта, ну, така не дуже зроблена по-нормальному, тому що тут навіть усі сили не можна зібрати. А зараз виберемо це і ні, в мене немає поінтів. Тут багато багів. Ну що ж, друзі, на цьому кінець рубрики Аватар, Легенда Аватара. Надіюсь, вам сподобалось таке дуже корот, коротке відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Денчик Майнкрафт. І до зустрічі!